Доброго дня! Я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Сьогодні я хочу вам коротенько розповісти про один сорт, чудовий сорт бугенвілії, який називається "Панда". Це варієгатний сорт, бачите, листя варієгатне. Сорт дуже рослий, і його потрібно стримувати, постійно стримувати у його рості. Тобто його потрібно стригти для того, щоб він гарно кустився і гарно нарощував молоді пагонці. Ну, завдяки цьому буде виглядати чудово, чудово сам кущик. Мої рослинки рік. Минулого року я придбала саджанець, і от за рік він у мене так розрісся. Почав він квітувати уже восени, ну, тому що він, ну, дуже, оцей сорт дуже кидає великі-великі довгі пагони. І зазвичай, якщо вони ростуть в один стволик або в дві гілочки, ну, вони дуже-дуже виглядають непривабливо. Тому саме цей сорт, сорт Глабра Бускова, його потрібно формувати для того, щоб він не розростався великими-великими такими пагонами, кущами. От, тому я вам всім раджу, якщо ви купуєте саме цей сорт, ви повинні розуміти, що його потрібно стригти, робити обрізочку для того, щоб сформувати гарний кущик. Ну, ще не дуже він у мене такий гарний, але я хотіла вам показати, як чудово квітує, бачите, наче наречена. От, весь кущик майже в квітах. Дивіться, і на молодих пагонцях. Ну. І ще я хочу вам розповісти про укорінення цього сорту. Укоріняю я його, як завжди, всі сорти, але саме цей сорт і декілька інших там, Мері Палмер, Віра Дюпьор, Purple чи Purple, вони дуже-дуже погано укорінюються. Саме цей сорт у мене укорінюється більше, ніж 2 місяці. Ну, цього року багато, дуже багато цих сортів, цього сорту розібрала дівчатка. Я вам залишився один укорінений, я вам покажу, як виглядає саме укорінений саджанець. От такі от корінчики він уже наростив. І от він у мене, я прищипнула от верхню гілочку, і він, бачите, що пустив молоді-молоді два росточки. Тобто він вже почав кущитися. Ну і так його далі потрібно прищіпувати, щоб він гарно розростався, щоб не ріс в один стволик. Ну, от на цьому коротенькому відео я буду завершати. От закінчувати, бачите, які гарні квіти. Листочки вони дрібненькі, вони не крупні. От, підживлення я робила, підживлення, як всім квітам. Це в серпні місяці я його підживлювала фосфорно-калійними добривами. Ну, можливо, завдяки цим добривам він почав так квітувати. Взагалі-то бугенвілія, вона не вимагає такого активного підживлення. Ну, але, бачите самі, висновки робіть самі. Ну, на цьому все. До побачення, щасти вам!